Росіяни готуються перекинути частину своїх військ із Білорусі на окуповані території України. Про це йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ. Там кажуть, триває переміщення особового складу та військової техніки ворога для комплектування підрозділів, що зазнали втрат.
Окупанти продовжують зазнавати втрат. Місцеві лікарні Щастинського району Луганської області перевантажені через велику кількість поранених загарбників. Противник змушений проводити медичну евакуацію поранених військовослужбовців до Луганська. Підтверджено ураження ворожого об'єкту в районі населеного пункту Сватове 25 листопада цього року. Там перебувало близько 70 військовослужбовців противника. Кількість поранених та загиблих окупантів уточнюється. Підрозділи наших ракетних військ і артилерії уразили три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога.
Дві людини загинула, ще одна отримала поранення. Російські військові обстріляли з артилерії Курахове у Донецькій області. Про це повідомляє голова Донецької ОВА Павло Кириленко. В результаті ворожого обстрілу також пошкоджені 4 будинки. Зранку росіяни обстріляли Кривий Ріг. Дві ракети окупантів вдарили по залізниці. Рух коліями неможливий. Внаслідок влучання пошкоджений будинок поряд, повідомила місцева влада. Жертв та постраждалих немає. Крім того, на території Дніпропетровщини за ніч зафіксували 5 ворожих прильотів. Росіяни стріляли градами та важкою артилерією з тимчасово окупованого Енергодара по Червоногригорівській та Марганецькій громадах. У Червоногригорівській понівечені 6 будинків, 6 господарських споруд, автівки та газопровід. У Марганецькій громаді представники ДСНС обстежують території. Рятувальники дістали тіло з-під завалів. Внаслідок ракетного удару росіян по Дніпру напередодні загинула людина. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко. Він додав, що загалом постраждали 13 людей. Троє травмованих все ще у лікарнях. Окупанти ударом зруйнували 7 будинків. Внаслідок атаки сталася пожежа. У Вишгороді Київської області пролунав вибух. Він стався через те, що місцевий мешканець намагався самостійно розтопити котел. Про це повідомив голова поліції Київської області Андрій Нєбитов. 70-річний чоловік знехтував технікою безпеки та отримав численні тяжкі травми, від яких загинув на місці. Колаборанти обговорюють план втечі, гауляйтери тероризують медиків, а окупанти будь-яким способом шукають партизанів. У тимчасово окупованому Мелітополі росіяни закликають жителів здавати окупаційній владі так званих українських бандитів. Про це написав мер Іван Федоров у телеграмі. Окупанти завзято рекламують чат-бот, у якому можна злити дані. За цінну інформацію навіть пропонують 500 тисяч рублів.
Одна людина отримала травми внаслідок ранкового обстрілу Авдіївки. Росіяни пошкодили один будинок у місті, заявила місцева влада. Також зафіксували поодинокі обстріли у Вугледарі, Мар'їнці, Красногорівці та селі Костянтинівка. Обійшлося без жертв. На півночі Донеччини ракетного удару зазнав Лиман. Один будинок знищено, ще два пошкоджені. За відмову погрожують позбавити стипендій або підвищити вартість навчання. В Росії до ПВК Вагнера вербують студентів з Африки. Про це заявило видання Daily Beast. Журналісти поспілкувалися з іноземними студентами із Південного федерального університету, що в Ростові-на-Дону. Ті розказують, що представники навчального закладу переконували учнів з Африки вступити до ПВК або російської армії і поїхати воювати в Україну. За участь у війні пропонували до 5 тисяч доларів. Російські військові можуть готуватися до виходу з території ЗАЕС. У кремлівських ЗМІ почала з'являтися велика кількість публікацій про те, що, мовляв, Запорізьку АЕС можна залишити та передати станцію під контроль МАГАТЕ. Голова національної компанії Петро Котін на такі заяви відповів. Таке враження, що вони збирають валізи і крадуть усе, що можуть знайти, додав він. Проте наразі зарано говорити про те, що військові йдуть з ЗАЕС, але вони готуються до цього. СБУ проводить обшуки в Івано-Франківській єпархії УПЦ МП. За участі представників церкви правоохоронці оглядають території та приміщення єпархії для виявлення заборонених до обігу предметів та здійснюють перевірку людей щодо їхньої причетності до протиправної діяльності. В СБУ наголосили, що усі дії відбуваються в межах чинного законодавства та проводяться для перевірки даних про наміри використання єпархії як осередку руського міра. Потрібно зробити процедуру законодавчим шляхом. Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук пояснив, чому нардепів ОПЗЖ не позбавляють мандатів. В інтерв'ю Суспільному він сказав, що якщо це все зробити просто огульно, то буде попахувати революцією 1917 року або тим, що зараз робить Росія в Україні. Україна має демонструвати всьому світу цивілізованість нашого вибору, але в той же час наполегливо шукати варіант зупинення депутатських повноважень за Конституцією. Одна людина загинула внаслідок зсувів на півдні Італії. Ще 11 людей вважаються зниклими безвісти, серед них двоє неповнолітніх. У префектурі Неаполя повідомили про 4 травмованих. Негода пошкодила 15 будинків. 170 людей вимушені були переїхати зі своїх домівок. Служби і волонтери продовжують розчищати вулиці та контролюють будинки, мешканців яких евакуювали, щоб запобігти випадкам мародерства. Однак пошуково-рятувальні роботи ускладнює сильний вітер. Литва готує пакет гуманітарної та енергетичної допомоги Україні на 2 мільйони євро. Про це повідомило Міністерство енергетики України. Відновлення інфраструктури обговорювали під час зустрічі Германа Галущенка та його литовського колеги Дайнюса Крейвіса. Зважаючи на значні пошкодження в енергосистемі, наразі енергетики мають критичну потребу в обладнанні та матеріалах, зазначив український міністр. А його колега висловив підтримку народові України, а також анонсував нову партію допомоги. Днями Литва вже відправила в Україну 6 вантажівок із трансформаторами. Усього таких пристроїв там було 114. Загалом же планують передати 252 трансформатори.
Міністерство оборони Великої Британії підтвердило інформацію про передачу Україні партії високоточних ракет «Брайнстон-2» з лазерним наведенням. Відео опублікували у твіттері відомства. Як повідомляло раніше видання Daily Telegraph, йдеться про нову модернізацію цього озброєння. Дальність його дії вдвічі більша параметрів попередньої версії. Відомо, що ракета, запущена з літака, може пролетіти до 60 кілометрів, а при запуску з наземних платформ – 12 кілометрів. Німеччина передала Україні додаткові танкові тягачі «Ошкош» та автомобілі. На сайті німецького уряду йдеться, що наша країна отримала 10 танкових тягачів та 53 броньовані машини прикордонної служби ФРН. Крім того, для відправки в Україну Німеччина готує ще 14 гусеничних машин з дистанційним керуванням. Терміни та способи доставки техніки не розголошують. Скаржаться на погану комунікацію між рекламодавцями та головним офісом. Світові бренди відмовляються від реклами у Твіттері після того, як його придбав Ілон Маск. Видання Financial Times пише, що в управлінні компанії настав хаос. Це сталося після того, як Маск звільнив працівників рекламного відділу. За даними Media Matters, 50 зі 100 найбільших рекламодавців призупинили або оголосили про свій намір призупинити витрати відтоді, як соцмережу очолив Маск. Загалом на них припадало 6% доходу у Твіттері минулого року. Астронавт та амбасадор Юнайтед-24 Скотт Келлі прибув до Києва. Він відвідав дітей в дитячій лікарні «Охматдит». Далі Скотт планує поїхати до Бучі та Ірпеня, щоб на власні очі побачити наслідки російської військової агресії. На Юнайтед-24 він розвиває напрям «Медична допомога».